Вітаю вас, брати і сестри! Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд. І сьогодні в нашому випуску ми розповімо про такі важливі події в житті православної Одеси. Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел відкрив марафон добра в Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Архієпископ Южненський Діодор очолив чин поховання новопреставленого архидиякона Іоанна Ганаби в Свято-Троїцькому соборі Одеси. Архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію в соборі святителя Спиридона на острові Корфу. Одеська духовна семінарія розпочала цикл різдвяних лекцій «Ясла серця мого». Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський чотирнадцятого грудня відкрив перший благодійний захід марафону добра в Одеській єпархії. На події зустрілися багатодітні сім'ї священнослужителів, які приїхали з усіх благочинь нашої великої області. Незважаючи на труднощі останніх днів, масовані обстріли, повний блекаут, відсутність води і зв'язку, Одеська єпархія та команда «Добро об'єднує» прийняли рішення провести цей захід, щоб не залишати дітей без уваги і підтримки. Митрополит Агафангел в своєму слові підкреслив, що, незважаючи на обстріли, ми змогли зібратися разом у єдності й молитві. Для присутніх хор під керівництвом протодиякона Назарія Найданова виконав різдвяні піснеспіви і колядки. У цілому програма заходу була насиченою і цікавою. Відбулися пізнавальні майстер-класи, виступили аніматори, діти взяли участь у веселих іграх та розвагах. На всіх гостей чекало святкове чествування. У єпархії щиро вдячні всім добрим людям, які приєдналися до марафону добра, благодійних ярмарків та зборів. Попереду ще декілька марафонів добра, тому запрошуємо й надалі приєднуватися до добрих справ.
Мы проводим этот марафон, который посвящается ста пятидесяти пяти детям, прибывшим со всей нашей области, нашего города. Несмотря на то, что сегодня собрались вот под бомбежку нашего города, выключают свет, мы собрались вместе, и эта радость объединила нас.
От Тарутинского благочиния поздравляю с наступающим праздником святителя Николая Чудотворца. Это праздник наших детей. Желаю мира, здравия, чтобы наши дети всегда нас радовали и чтобы у нас все было хорошо.
Бажаємо всім щастя, добра та злагоди. Віримо, що Господь милосердний якнайшвидше дасть нам можливість відсвяткувати мир та радість в нашій славній Україні.
Наша церква святкує пам'ять святителя Спиридона Триміфунтського двадцять п'ятого грудня. А дванадцятого грудня, у день, коли Православна церква в Греції вшановує святителя Спиридона єпископа Триміфунтського, на запрошення митрополита Керкірського Нектарія із благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор звершив нічну божественну літургію в соборі святителя Спиридона на острові Корфу, де спочивають мощі святого. За літургією підносилися щирі прохання і молитва за мир і весь народ Божий. З благословення Високопреосвященнішого митрополита Агафангела п'ятнадцятого грудня у Свято-Троїцькому соборі Одеси архієпископ Южненський Діодор звершив чин відспівування новопреставленого архідиякона Іоанна Ганаби. Архієпископу Діодору співслужили єпископ Овідіопольський Анастасій та духовенство міста. Архідиякон Іоанн ревно служив церкві з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року і був відзначений багатьма церковними нагородами. Поряд із літургійним служінням отець Іоанн мав глибоке розуміння церковного благолепія. Його участь у питаннях реконструкції Свято-Троїцького собору відрізнялася повагою до традиції та канонічної спадкоємності, що знайшло відображення в збереженні цілісного образу собору. Під час заупокійного богослужіння духовенство та віруючі молилися, щоб Господь прийняв душу новопреставленого архідиякона в обителі праведних і дарував йому життя вічне. Після заупокійної молитви труну з тілом хресним ходом обнесли навколо собору, доставили на другий християнський цвинтар і поховали. Вічна пам'ять новопреставленому архідиякону Іоанну, який усе своє життя присвятив служінню Святій Церкві і до останнього дня земного життя служив біля престолу Божого. сімнадцятого грудня в Одеському храмі на честь святої великомучениці Варвари відбулася урочиста божественна літургія з нагоди храмового свята. Настоятель храму протоієрей Володимир Колісник, численне духовенство міста й паства піднесли молитви Господу за мир і за всіх, хто потребує Божої допомоги.
Храм у великому спальному районі Одеси продовжує відбудовуватися і прикрашатися під небесним заступництвом святої великомучениці Варвари, діви, яка, незважаючи на багатство і красу, обрала шлях істинної віри в Христа і залишилася вірною йому до самої смерті.
Сьогодні в нашому храмі відбулася свята Божественна літургія на честь храмового свята святої великомучениці Варвари, на якій було піднесено молитви за мир в нашій державі, за мир в нашому місті, щоб Господь сохраняв всіх нас своєю благодаттю. Бажаємо всім вам міцної віри, такої, як була в святої великомучениці Варвари. Всіх вітаємо зі святом!
В очікуванні світлого свята Різдва Христового у період Різдвяного посту Одеська духовна семінарія проводить цикл відеолекцій «Ясла серця мого». Ректор духовної школи протоієрей Дмитрій Яковенко запросив ознайомитися з бесідами на важливі духовні теми, присвячені святу, на офіційному ютуб-каналі Одеської духовної семінарії.
Дорогі брати і сестри, наближається велике свято Різдва Христового. Кожен з нас готується до нього. Але в чому полягає духовний сенс цього свята? Саме для цього викладачі Одеської духовної семінарії підготували для вас цикл лекцій, які дозволять вам більш глибше зрозуміти цілі цього свята, а також дійсно по-духовному, по-християнськи його зустріти. Чекаємо на вас на нашому каналі. Найближчим часом з'являться відеосюжети з цими лекціями. Хай Господь вас береже.
В Євангелії від Луки ми читаємо про десятьох прокажених, які здалеку кличуть до Христа: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Всі десять були в однаковому становищі, відкинуті суспільством, безпорадні, потребували милості. І всіх десятьох Господь зцілив. Але далі відбувається щось дивовижне. Тільки один, побачивши, що зцілений, повертається, щоб прославити Бога і подякувати Ісусу. І саме йому Христос каже: «Віра твоя врятувала тебе». Ця розповідь нагадує нам, що отримати Божий дар ще не означає увійти з ним у живі стосунки.
Дев'ять отримали зцілення, але лише один отримав щось більше – зустріч з Господом, вдячність і спасіння душі. Ми часто буваємо схожими на тих дев'ятьох. Ми молимося в нужді, просимо допомоги, але, отримавши бажане, поспішаємо далі до своїх справ, турбот, планів. А вдячність залишається десь на другому плані. Вдячне серце – це ознака живої віри. Той, хто повертається до Бога з вдячністю, визнає, що все в його житті дар Божої милості. Нехай же приклад одного зціленого навчить нас не тільки просити, але й повертатися до Христа, щоб прославити Його і сказати прості, але важливі слова вдячності за Його благодіяння до нас. На цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск. Наступний телевізійний єпархіальний огляд вийде в ефір за тиждень. Бажаємо вам, дорогі брати і сестри, незважаючи на випробування і з користю для душі провести Різдвяний піст, зустріти Богонемовля Христа з очищеним і світлим серцем. До нової зустрічі!